Раніше наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Закінчив я перший клас, чим пишаюся в цей час.
Дякую мамам, татам, що трудилися ви з нами. В школу з дітьми ми ходили, всі предмети теж учили.
То, що не ваше свято, можна теж вас привітати. В селі влітку набирайте школу мережневий ваш, поведем в другий краш.
Нам учитися ще довго, бо усі ми ще є юні, але є на нашому святі гарні легені, гарні легені і красуні, що ліцей вже покидають і у світ дорослий нині вже сьогодні вирушають.
Вручити вам хочемо дзвіночки усі, щоб ви пам'ятали шкільні роки. Хай доля вас оберігає, а погане одминає.
Щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна. Може, я вивчила. Бажаємо всім перемоги і миру. Ми віримо в вас, випускники двадцять двадцять чотири.
Наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що наш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг нас писати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цій подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де наші не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставив свічку, що ви ходили на контролі вічно, хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єдналася до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було сховище інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На цій подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де наші не розкидало по світу.
Батьки, випускники.
Я ваша мрія, що з вами завжди. Дякую, що у складні буремні часи ви не забули про мене і мріяти могли. Якби ви знали, які у людей мрії красиві, вони яскраві, теплі, фантастичні і щирі. Мрії у кожного різні. Їх так багато, що за рік не зуміла б я їх переказати. Але є найзаповітніша і на всіх одна, щоб настав мир і іщезла війна. Знайте, я прийшла вам всім сказати, що Україна переможе, вже недовго чекати. А, щ- а, а випускникам я пророкую щасливу долю. Мрії ваші здійсняться, даю вам слово. А ще я вам солодке розвів передбачення, щоб тільки хороше у житті ви побачили.
Настав час.